Привітуліки всім, привітуліки! Доброго недільного раночку десятого грудня. В нас на дворі мінус три і у пів на дев'яту, як у Парижі дощака знову. Це просто капець. Вова знову поїхав вже на роботу колупатися зі своєю, ну пообіцяв, що сьогодні ненадовго, бо потрібно ж і приготуватися до завтра, йому ще постригтись потрібно, речі наготувати, і, ну, коротше кажучи. От. Щось він засмучений з тією машиною. І те не так, і те не ладиться, і те не вадиться, як то кажуть. І вчора знову дзвонив тому, в кого купили. Каже, ти оте знімав, щось там запитує. То й ні. Головне, коли купляли, так розказував, торохтів, що він перебрав там усю машину. А це каже, і те ні, і те ні, і те не трогав, і те не мацав. І так, скаже ні, і мовчить. Я кажу, де ж той, хто тарахтів, коли продавав, зараза. А от, Вова йому каже, ти розумієш, що, ну, ні кінця, ні края. Я вже десятку, каже, вкинув, це ні о чому. І він каже, а я при чому? Може, ви на ній їздили і угробили її, каже. Отак. Отак, от вам і односельці. От в одному селі живуть і не бояться нічого. Не кидати, не в халепу заводити нічого. Користуючись тим, що в нас таких машин не було, як то кажуть. І як назло, розумієте, Вова каже, якось і на С Т О до них не приганяли їх. Ну, щоб е, точно, да, знати, де які там хворі місцинки в неї є, де на що дивитися. Ну, коротше кажучи. Ні, я то в нього вірю, і він її все рівно зробить, тільки це питання часу. Часу і коштів, відповідно. Так, ладно, дивимось далі йдемо. Я ж учора вирахувала дати. І ось така в мене виходить цікава пісюлька. Значить, Лада. Лада в нас двічі була замічена з Чарликом.
Якщо по першому разу, то це окот на дев'яте січня, якщо по другому, то на чотирнадцяте січня. Буся. Ну, то, що вони кітні, це точно. Лада точно, Буся точно, Барбі точно, так що тут я впевнена на всі двісті відсотків. Буся також двічі була з Чарликом, це я особисто бачила. Або тринадцяте, або вісімнадцяте січня. Барбі. Також або тринадцяте, або дев'ятнадцяте, і тоді, і тоді я особисто бачила садки. Так, далі йде Міра. Оце в нас виявилася гульона. Ця аж тричі бігала. Куди бігала, мабуть, сама не знає, що хотіла. Але або тринадцяте січня, або двадцять перше, або п'яте лютого. Звісно, чесно кажучи, мені було б зручніше, якби оце все відбулося один-два дня. У мене були такі випадки, коли за добу чотири чи п'ять окотів було. Було таке. Далі Віка. Ну, Віка і тут відлічилася. Вона минулого року сама остання і погуляла, і, відповідно ж, котилася, так? І тут виходить, що з цих, ну, з більш дорослих вона погуляла остання. І термін або на п'яте лютого, або на тринадцяте лютого. Коротше, ой, ну, а цих, <clears throat> цих особисто я садок не бачила. Бачила, ну, я маю на увазі Лану і Дану. Бачила каратіка на них. Е, було в мене є записано. Я тільки не розумію, де я запхала. А, ось вона. Ця моя пісюлька. Е, значить, е, тут оці всі записи в мене. Е, було записано, коли хто оре, коли хто, у кого які там виділення, у кого як пробка, у кого ще щось. Ну, коротше кажучи, відповідно до цих записів, то Лана може бути або чотирнадцятого січня, або четвертого лютого. Ну, мені здається, все-таки вони кітні. Я на них дивлюсь, дивлюсь. Ну, по животикам. Вим'я ще, звісно, немає. А Дана, двадцять шосте лютого. Так що, коротше, не знаю, як воно буде. А ну, фокусуйся, отак. Але картинка вирисовується така, знаєте, доволі не дуже радісна. Я не люблю такі розтягнуті окоти. Якщо вони дійсно розпочнуться дев'ятого січня, а закінчаться ж двадцять шостого лютого, то матір мила Божа. Сім окотів і майже два місяці тривати, ну, відверто кажучи, не люблю таке. Ну, але вже що маємо, то маємо. І, до речі, вчора приїхав мій <laughs> репетитор, але сусідка не отримала посилку, не мала змоги. Сьогодні повинна отримати. А, вже отримала щойно. Прийшло якраз пропілікало на телефоні повідомлення. Думаю, що там пілікає. Вона отримала вже посилку. Це значить, з хвилин, ну як там, через декілька хвилин вже принесе мені мого репетитора. От. І залишиться дочекатися, поки наш чарівник пришле нам камеру, поки Вова мені її встановить, поки ми її налаштуємо, тому що дев'яте січня це все гарно. Але плюс-мінус десять днів, всі це пам'ятають. І в мене був випадок, коли коза котилася на сто сорок другий день. Тому там, де дев'яте, там може бути і перше січня. А до першого січня, вибачайте, але тут залишилося майже нічого. Три тижні, а ще якщо врахувати, що в нас будуть отакі заклопотані дні із лікарнями, і двадцять другого там е, знову ріжемо, і двадцять третього нібось знову кров'янка буде, і там двадцять сьоме, двадцять восьме буде копчення, засолювання, ну, коротше кажучи. Так що часу все менше і менше залишається. Сподіваюсь я, що я хоч в цьому році буду як біла людина спостерігати за ними з телефону, а не бігаючи кожен раз. <laughs> Воно, знаєте, кажеш, не буду бігати, не буду бігати. І так щороку головне. Ну, я хоч час по ночам не бігаю. Перші роки я бігала і вночі. А щас все, все, ну що ж, самі родять, якщо що, що я. Я ж уже ж досвідчена, не буду бігати. А воно ж ноги самі тебе туди несуть, розумієте? Утром оце так клипнув, <gasps> надо ж збігати. І волочиш на себе ті штанці.
І біжиш. Або якщо ще не встиг наволочити на себе штанці, там калошики якісь. Випускаєш Мікі, ну, це зараз буде Мікі, в тому році був... А, в тому році, до речі, теж взимку Мікі у нас вже був. І позаминулий рік був Річик. Це так випускаєш на віранду, щоб вискочити, щоб двері йому відкрити в туалет. А там якісь звуки незрозумілі. Таке мє. І думаєш, що, хтось родив? І галопом. Хто там уже дума про ті калошики? Хто там вже дума про ті штанці? Летиш, у чому мать родила, аж п'ятки в сраку влипають. Відкриваєш двері, а там уже по сараю вешкаються. Хтось на сіськи висить, хтось іще лежить, на когось наступили. І починаєш цей тазик збирати в охапку. Фух. Так же ж само і вночі. Ну, точніше, ввечері. Все, все, зайшли вже в хату, все, більш не піду, все. Все, вже розділися, все. Ну, все, лягаємо спати. Або Вова раніше ляже. Все, лягаю. Ні, треба сходити подивитися. І опять. В кращому ж випадку це ж якщо хтось одіне ті штани. А то так, шапку нацепив, курточку нап'ялив, та я ж галопки, я ж бігом. Тиць, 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 уже в сарайки. Поки там постоїш, подивишся, а чи ніхто не тужиться, а чи поки повернуться всі, щоб подивитися, чи ззаду ні в кого нічого не висить, там яка-небудь сопелька. І потім назад тиць, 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 забігаєш в хату і такий ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Поки знову роздівся, поки знову улігся, вже вставати пора. О, і так усі роки. А мрія ж є, а мрія була. Не бігати, а спостерігати з хати. Ну, сподіваюся, виповниться в цьому році. Коротше, отака в нас картинка вималювалася. Так що, починаючи з першого січня, перше, третє, починаємо поглядати, а далі, як карта ляже, як кажуть. Ось так. Все, мої любі, в мене на сьогодні роботи купа. Е, і відео сьогодні будуть, обіцяю. Готувати будемо. І ще одне відео у мене там просили. І готувати будемо, і пекти будемо. І помімо цього ще роботи своєї вистачає. І збиратися, і купатися, як то кажуть. І речі наладнати, і все-все-все-все-все. Тому я погнала працювати, а вам всім бажаю чудового настрою, гарного дня і щоб все у вас було добре.